Бачите, Анатолій Іванович на коні. Знаєте, для чого такий пристрій? Ну, хто з села, то, може, й знає, а хто городський, то, може, й не знає. Це така штука, щоб сапки наклепати. Як називається?
Ну, стулець такий, чи як сказати. На ньому бабка, наковальня оця.
Ага.
Кладеться сюди сапа і розкліпується.
Ну, розтягується метал отак,
да? Да, да, витягується метал, щоб був тончий. О, для того, щоб хорошо наклепати, треба зняти ручку.
Ручку треба зняти?
Да. Беремо гвіздочок, витягуємо. Тепер беремо, збиваємо її. І тепер беремо, починаємо клепати. Починаємо клепати.
Отак розтягувати метал трохи, да?
Да, робимо метал тончий.
Ага,
він як розтягнеться тончий, він тоді Різкий, да.
різкий буде.
О, для того, щоб вона довго не тупилася, він як гострий, він ріже хорошо, як тончий він.
Ага. І що, можна буде кирпичі полоть?
Я тебе наполю.
<laughs> Можна так казати на жінку. <laughs> Ну, отак, тук-тук, стук-стук. І поки аж сапка буде гострою.
Тільки на грядку, більш нікуди.
Вправо, вліво прирівнюється До побіга, да?
Понятно? Да, да, да.
<laughs> Зрозуміло, клепай.